І тим часом 248 лейтенантів поповнили українське військо. Сьогодні вони стали випускниками Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Військова форма в моді і серед дівчат. І от серед випускників 22 представниць прекрасної статі. Випускників особисто привітав міністр оборони. Тож далі репортаж Наталі Білокудрі.
Зі святкового привітання почалась церемонія випуску офіцерів Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба. Випуск достроковий. Військові авіатори та фахівці з протиповітряної оборони потрібні державі вже зараз, тому їх навчання скоротили на півроку. Випускниця Яна Марініч продовжує сімейну справу. Її мама 15 років віддала Збройним силам України. Дівчина закінчила інженерно-авіаційний факультет. Зсередини літак знає як свої п'ять пальців і вважає, що навчалась недаремно.
Мама очень сильно хотела, чтобы я стала военной. Мама хотела меня увидеть с погонами, но увидела с погоном, <laughs> с двумя звездами. Я думаю, что мама мной гордится. Я тоже собой горжусь. Это тяжелый путь, и мы его прошли.
Мама випускниці Світлана Марініч впевнена, що її доньці пощастить більше, ніж їй як військовій, адже час, коли держава економила на потребах армії, минув, вважає жінка.
Я думаю, что народ повернется к армии лицом. Только так, по-другому нельзя.
Глава оборонного відомства Степан Полторак повідомив, що 2016 рік оголошений роком реформи Збройних сил України. У порівнянні з 2014 роком бюджет на утримання армії збільшився в 4 рази. Скільки коштуватиме реформа ЗСУ, міністр не сказав. Однак анонсував її початок вже у березні. Сама ж реформа розрахована на 4 роки.
Ми спланували і відпрацювали дорожню карту помісячно, по рокам, що ми маємо зробити. В питаннях, пов'язаних з створенням удосконалення органів управління, в питаннях, пов'язаних з підготовкою, в питаннях, пов'язаних з забезпеченням, розвідку і питаннях, пов'язаних з удосконаленням законодавчої бази, тому що треба, щоб ви правильно зрозуміли, нам треба поміняти практично все. Треба міняти закони, треба міняти статути, настанови, треба міняти систему підготовки.
Також генерал Полторак повідомив, що в українському війську значно побільшало бажаючих служити за контрактом. Якщо раніше вони набирали в місяць 300 контрактників, то тепер, коли зарплатню військовим підвищили більше ніж втричі, 7 тисяч чоловік вже підписали контракт зі Збройними силами і ще 9 тисяч осіб записалися у військо. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».